Мова то серце народу, гине мова, гине народ. Мова – духовне багатство народу. Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку й неосяжну, величну й багатогранну річ, як мова, треба її любити. Найбільше й найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи. Слово – то мудрості промінь, слово – то думка людська. Мова вдосконалює серце і розум народу, розвиває їх. Доля нашої мови залежить і від того, як відгукнеться на рідне слово наша душа, як рідне слово бринітиме в цій душі, як воно житиме в ній. Кожен з нас має гордитися своєю чудовою мовою, адже вона того варта. Мова – це наша національна ознака, в мові наша культура, сутність нашої свідомості.